Українські та зарубіжні дизайнери не втомлюються доводити, маленька площа кухні не вирок, а керівництво до дії і поштовх для пошуку нових рішень. Ми зібрали десять практичних ідей для облаштування невеликої кухні. У вашому розпорядженні всього п'ять квадратних метрів. Тоді ця добірка для вас. один. Кухня з лінійним гарнітуром і їдальною зоною. Лінійне розташування гарнітура – оптимальне рішення, якщо на кухні хочеться виділити місце для повноцінної комфортної обідньої групи. Крім того, такий варіант допоможе уникнути візуального захаращення простору, особливо якщо підібрати навісні шафи в колір стін і розмістити їх до самої стелі. Два. Кухня з кутовим гарнітуром і обідньою групою. Кутове образне розташування гарнітура, як в проєкті Анни Давдієвої та Анастасії Дмитерко, мабуть, найпоширеніше, причому як для маленьких, так і для великих кухонь. Одне з ключових його переваг – можливість зручно розмістити робочий трикутник. До речі, для кухні площею п'ять квадратних метрів вибір компактного кутового гарнітура – оптимальний варіант, що дозволяє отримати достатню робочу поверхню і при цьому розмістити всі інші необхідні функції в межах приміщення. Зверніть увагу, навіть невелика кухня перш за все повинна бути практичною, відмовлятися від предметів і техніки першої необхідності, повнорозмірного холодильника, духовки, посудомийної машини – непрощенна помилка. Сучасні виробники посудомийних машин пропонують вузькі моделі, ширина приладу сорок п'ять сантиметрів, місце для яких знайдеться і на самій крихітній кухні. Більш того, цей побутовий помічник економить простір в невеликому приміщенні. Розмістивши посудомийну машину, ви зможете відмовитися від величезної раковини і громісткої сушарки для посуду. Приємні бонуси. Посудомийна машина витрачає зовсім небагато електроенергії. Вибирайте агрегати класу А і вище і економить воду на ручне миття її витрачається значно більше, а моделі з функцією посиленої гігієни оцінять ті, хто пред'являє найвищі вимоги до чистоти посуду. Три. Місткий гарнітур і їдальня на прилеглій території. Якщо для всіх ваших функціональних задумів ніяк не вистачає п'ять квадратних метрів, спробуйте задіяти прилеглу територію, наприклад, коридор або утеплений балкон. Туди можна винести зону їдальні або частина зберігання. Можливо, для цих цілей доведеться відмовитися від дверей або розширити отвір. Зате нагородою за старання стане комфортна зона готування і повноцінна обідня група. чотири. Функціональний гарнітур і відсутність їдальні зони. Такий варіант має право на життя в тому випадку, якщо вам є де розмістити столову зону, наприклад, у вітальні або на прилеглому утепленому балконі.
Це планування дозволить не відмовляти собі у функціональному гарнітурі, комфортній робочій зоні, достатньому зберіганні і всій необхідній техніці. Для вузької витягнутої кухні найкращий варіант розташування гарнітура уздовж двох довгих стін приміщення. п'ять. Барна стійка замість столу. Якщо варіант розміщення їдальні зони поза кухнею не розглядається, заощадити простір допоможе заміна обіднього столу барною стійкою в продовження стільниці. Її можна використовувати і як робочу поверхню, і як заміну столу. На жаль, для великих сімей такий варіант навряд чи підійде. шість. Гарнітур з барною стійкою. Барна стійка не обов'язково повинна розташовуватися впритул до стіни і служити частиною образного або образного гарнітура. Вона цілком може розміститися і в центральній частині лінійного гарнітура. сім. Подібний гарнітур. Образне розташування гарнітура також стане відмінним варіантом в разі, якщо обідня група розміщується поза кухні зберігання, техніка, достатня робоча поверхня. Навіть п'ять квадратних метрів при такому розкладі вистачить, щоб розташувати все необхідне. вісім. Функціональний гарнітур і холодильник в ніші – один з лайфхак, які допомагають заощадити простір на маленькій кухні. Розміщення холодильника або частини зберігання в ніші. дев'ять. Кутовий гарнітур і стіл-трансформер. Ще одна хитрість – складний підвісний стіл або стіл-трансформер замість громісткого обіднього столу. десять. Полегшений гарнітур. Якщо ви не відчуваєте потреби в численних навісних шафах для зберігання кухонного начиння і припасів, зверніть увагу на більш лаконічний варіант гарнітура з відкритими полицями або і зовсім без верхньої частини. Завдяки полегшеному верхньому ярусу, навіть кухня площею п'ять квадратних метрів візуально буде здаватися досить просторою.